Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Ну що ж, друзі, одягаю рукавички, це означає, що буду трішечки готувати. Нагадую, що мюслі – це популярний здебільшого для першого прийому їжі е, продукт. Це суміш різних продуктів, це і сухофрукти, і злаки, і мед, і різноманітні насіння або горіхи. Ідею подібної суміші наприкінці дев'ятнадцятого століття, якраз на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, запропонував швейцарський лікар Максиміліан Бірхер Беннер. Він розробив цей продукт як е, майже, можна сказати, ліки для воїнів, яких він лікував у шпиталі у Швейцарії. Від початку цей продукт мюслі, до речі, перекладається з швейцарського діалекту німецької мови як е, суміш або маленька страва. В інших е, джерелах я бачив, що це перекладається як каша. Ну, в принципі, каша це і є свого роду суміш. Так що складалися первинні мюслі? Це з свіжого яблука, далі з вівса, молока або кисломолочного йогурту, ну, і ще трошки додавалося меду. Хоча я б цього, чесно кажучи, і не робив. Ось такий первинний варіант мюслів. Ну, а вже потім почалася глибинна переробка, тому що здебільшого сучасні мюслі – це сух, сухий продукт, суха суміш. А от що думають українці про популярний сніданок? Послухаймо.
Мюслі, ну як хлоп, е, хлоп'я на завтрак, наприклад, з молоком чи з йогуртом якимось. Дуже корисна та здорова їжа.
Мюслі для мене – це їжа для задоволення. Для багатьох це корисний сніданок, але я вважаю, що це швидкий вуглевод, який корисно нічого не дає, окрім задоволення для душі, звичайно.
Не зрозуміло, що це. <laughs> Ну, тому що я перший раз куштував, мені не дуже сподобалось, тому я більше і не їм цього.
Якщо чесно, я не дуже полюбляю мюслі. Єдине, що я їх можу з'їсти сухими, <laughs> коли вони ні з чим не змішані, там з молоком або з йогуртом. А так, взяв, пам, і все.
Треба обирати там, де менше цукру, для зміцнення та укріплення імунітету, для збереження природньої краси.
Потрібно, по-перше, обирати якусь фірму, яку ти знаєш, тобто ти будеш впевнений в цьому, що вони якісні, ну і смачні, і не брати дуже дешеву продукцію, бо в цьому є сумніви, чи вона якісна, чи ні.
Ви знаєте, я інколи насолоджуюся думками наших молодих людей, тому що кожен, хто не сказав, усе в яблучку, все в десяточку, тому що усі праві. Ну, на перший погляд, мюслі здебільшого виглядають як ідеальний продукт для здорового харчування. Але тут є зворотній бік медалі, тому що, ну, перше, це цукор. Читаємо уважно склад. Якщо в складі мюслів є цукор або е, якісь цукрові е, додатки, то це вже говорить не про зовсім здорове харчування. І це може призвести до проблем із зайвою вагою, з холестерином і е, так далі. Один пакет мюслі може вмістити від десяти до двадцяти п'яти грамів цукру лише на сто грам. І все залежить від бренду і від, власне, рецептури. Ну, а мюслі з фруктами і медом е, можуть, якщо мю, в, в складі мюслів є фрукти і мед, ось тут у мене є фруктові мюслі, то це означає, що там цукру може бути ще більше. Друга небезпека – це консерванти і штучні додатки. Уважно, знову ж таки, читаємо склад. Якщо ви бачите там такі єшечки, як Е двісті одинадцять, це бензоат натрію, якщо Е двісті двадцять два, це сорбат калію, ще йдемо по хімії, пропіонат кальцію Е двісті вісімдесят два і сульфіти Е двісті двадцять, Е двісті двадцять вісім, ось, ось ця лінієчка, то це свідчить про те, що у мюслях уже додані консерванти і, ймовірно, це не найкращий вибір для здорового харчування. І е, робиться це для того, щоб, ну, все ж таки подовжити термін придатності. Але заради справедливості скажу, що деякі виробники додають натуральні консерванти, тобто це аскорбінова кислота, вітамін С і вітамін Е, так звані токофероли. Ну, це, так би мовити, менше із можливих е, неприємностей. Далі йдемо. Я раджу обирати органічні мюслі. На деяких пишеться прямо так, що вони органічні. Це говорить про те, що, ну, будемо вірити виробникам, що у складі подібного продукту немає консервантів і відсутні будь-які хімічні добавки. Ну, третя небезпека – це відсутність корисних інгредієнтів або низька кількість їх. У, де... У деяких варіантах мюслі можуть містити дешеві замінники. Якщо мюслі мають дуже довгий термін придатності, це ознака, ну це більше року, то це напевно, що там забагато того, що не є корисним. І якраз це те, що говорив Руслан про небезпеку і про розвінчення міфів, що мюслі – це дуже корисний продукт. Тож, тобто, обирайте ті мюслі, які мають термін придатності менше, ніж шість місяців. Далі послухаймо нашого експерта Дмитра Антюшка. Він розкаже, чому не варто купувати мюслі із дуже тривалим терміном придатності. Увага!
І зазвичай о, ці о, інгредієнти для приготування вже готового харчового продукту, вони в торговельній мережі продаються на вагу, і в результаті о, зберігання не за відповідних умов, то вони можуть набирати підвищену кількість вологи. І от о, якщо більш такий тривалий термін їх зберігання в торговельній мережі, то ми будуть виходити сплачувати більше за вологу у складі даних виробів, не за сам продукт. І от рекомендував би звертати увагу, скільки часу пройшло з моменту, коли даний продукт був виготовлений або ж упакований.
Отже, друзі, уважно чекаємо, читаємо етикетку, обираємо з меншим терміном придатності мюслі і, в принципі, нічого поганого від цього харчу ви не отримаєте.
Файно, занотували, круто. Що наступного разу?
А наступного разу те, чим можна запити мюслі, це кава, але не розчинна, а заварна. Буду розбиратися.
Клас. Чекаємо, спасибі.